Давайте звернемось до інтерв'ю Володимира Зеленського. Він серед іншого говорив і про завершення е, війни в майбутньому. Чому? Тому що він каже, ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну, і ми це відчуваємо. А ось, власне, з цим пов'язаний наш сьогоднішній заголовок. Ми підійшли дуже близько, каже президент, до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну. Ми це відчуваємо. А ви напишіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, як можна зупинити цю війну, як можна примусити Росію зупинити цю війну? Чи дійсно, на ваш погляд, ми близькі до завершення бойових дій? Я в цьому насправді сумніваюся. А, але що думаєте ви з цього приводу? От напишіть нам, будь ласка, мені направду дуже е, це цікаво. От звідки президент, чому він так вирішив сказати, що ми дійсно підійшли до цього моменту. Давайте е, е, далі ми поговоримо про ключові заяви українського лідера і почнемо от якраз з того, що ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну. Ми це відчуваємо, каже він. Також він каже, що Путін не хоче завершувати війну, але може зробити це під тиском партнерів. А далі Володимир Зеленський говорить, що Путін не хоче завершувати війну без військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Шанси Росії на перемогу вище, а Україна понесе великі втрати. Це один із меседжів президента. Він також говорить, що у президента Трампа є всі інструменти для тиску на Путіна, починаючи від санкцій, економічних блокувань, постачань озброєння і консолідації європейських лідерів довкола себе, каже президент в свіжому інтерв'ю. А далі він говорить буквально наступне. Сполучені Штати Америки передали двадцять тисяч ракет на Близький Схід, саме ті, що мали надійти Україні, згідно з попередніми домовленостями з адміністрацією Байдена, каже Зеленський. Це цікавий момент, ми дещо згодом його з вами розберемо, друзі. Також е, Зеленський каже, що без допомоги Сполучених Штатів шанси Р Ф на перемогу вище, а Україна понесе великі втрати. Е, серед іншого, президент України говорить, що Росія може виграти війну проти України лише за умови, якщо війна буде багаторічною і не буде санкцій з боку Заходу. Відповідаючи на питання, чи зможе Росія виграти, якщо саме США припинять надавати допомогу Україні, Зеленський сказав, у них буде більше шансів. Швидше за все, він додав, що в такому випадку в Україні буде значно більше втрат, написав він. А також Зеленський сказав, що двох мільярдів євро українські бізнеси принесли до бюджету Польщі. Я перепрошую, друзі, це про це сказав віце-президент Торгово-промислової палати України Непран. Перепрошую, знімається історія. А, А, ось що сказав Володимир Зеленський, що обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги, каже він. І це правда, друзі, звертаємо на сигнали повітряної тривоги. Є інформація, що, ну, все тільки починається в контексті того, що росіяни ж там готують певну відповідь, як ви розумієте, за те, що ми знищили їхню авіацію, тридцять чотири відсотки авіації. Тому е, дійсно є загрози певні і потрібно на них реагувати. Я прошу вас це робити в найближчі дні. Тут е, президент абсолютно правий. Та взагалі будь- на будь-яку тривогу потрібно реагувати і потрібно реагувати завжди. А Зеленський, серед іншого кажучи, і що? І те, що я би хотів вірити, що стосунки е, з Трампом у мене змінились на краще, каже він. Також е, він говорить, що, я вже це озвучив, ще раз кажу, Путін може перемогти лише за умови дуже-дуже тривалої багаторічної війни. Путін – це маньяк, з яким не потрібно ні про що говорити, його треба ізолювати від людей, каже Зеленський. Давайте про двадцять ракет розповімо, що там відбувається. США передали ось ці двадцять тисяч ракет на Близький Схід, і це саме ті, що мали надійти Україні згідно з попередніми домовленостями з адміністрацією Байдена. От коли адміністрація Байдена передала нам, ну або ж затвердила радше, пакети військової допомоги, і серед них були ось ці ракети, а я так розумію, що ці ракети, е, головна задача – це збивати шахеди цими ракетами. І от коли це було затверджено, коли гроші були заплачені, і ці ракети готувалися до е, передачі їх Україні, відбулося те, що відбулося. Трамп чомусь самовільним рішенням вирішив їх передати е, на Близький Схід. Просто взяти і передати на Близький Схід. Тобто нас, вибачте, на слові, кинули буквально цими ракетами. А що нам робити? От дивіться, двісті шахедів летить на Україну. Буває двісті п'ятдесят. Бувають ще й так звані ці імітатори, так? Їх потрібно чимось збивати. І це щодня. Щодня. Тобто нам потрібен антидот. Нам потрібно те, чим ми зможемо нейтралізувати таку загрозу. І от я хочу сказати про те, що коли хтось сподівається на допомогу, яку може надати Дональд Трамп, озброїть нас до зубів, дасть нову допомогу, розчарується в Путіні і озброїть нас, або зрозуміє, що процес, мирний процес заходить в глухий кут і потрібно Україні дати стільки всього, що ми змогли б оборонятися ще й атакувати Російську Федерацію. Ось вам конкретний приклад, коли ракети просто не були передані Україні, ті, які ще й не твоєю адміністрацією були нам затверджені. От конкретний приклад того, що відбувається, друзі. І все, ні більше, ні менше. І потрібно розуміти, що ні на яке озброєння, тим паче, вибачте на слові, халявне, так, безкоштовне озброєння, розраховувати нам не потрібно. От хтось, наприклад, каже про те, що можуть бути різні механізми задіяння того, як Трамп може надавати допомогу. Ну, наприклад, європейці можуть її купувати і передавати українці, Україна, Україні. Україна може купувати в Сполучених Штатах за свої гроші. Або, наприклад, там є фонд же, так, його можна наповнити, цей фонд по корисним копалинам, або механізм ленд-лізу, наприклад, також можна задіяти. Тобто різні є історії, як е, можна передавати зброю Україні, продавати її, віддавати, давати там в лізинг, ну, я не знаю, все, що завгодно можна робити. Але це не відбувається, для цього потрібна політична воля. Як ми бачимо по конкретним прикладам, на превеликий, на превеликий жаль, зброя, яка нам була е, анонсована, для нас була виготовлена, передається на Близький Схід. До речі, також питання, кому вона там передається. Ну, я так розумію, що американцям, американським військовим, але що вони там будуть робити? Близький Схід, де там, що, ну, питання. Насправді це питання. Я вам хочу сказати, що, друзі, тепер можна сказати, що атаку, сьогоднішню атаку Росії по Україні завершено. Принаймні, я сподіваюсь, пабліки про це пишуть. Зараз видихаємось, да, повертаємось до своїх справ. Я вам хочу сказати, що, ну, нелегко буде в найближчі дні, тому гуртуємось і давайте реагувати на сигнали повітряної загрози. Це важливо. Сполучені Штати Америки, можу вам сказати, виступають за продовження прямих переговорів між Києвом і Москвою. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо за результатами розмови з главою ем зе ес Франції Барро. Обговорили зусилля, які зараз ухвалюються з сприянню припинення війни в Україні. Державний секретар Рубіо підкреслив важливість продовження прямих переговорів між Росією і Україною для досягнення міцного миру. Нагадаємо, що в Києві і в Європі закликають Трампа ввести проти Російської Федерації нові санкції за відмову від припинення вогню. Чи планує Трамп їх запроваджувати? Яка у нього зараз позиція щодо війни, друзі? Ну, давайте і про це скажемо також. Ви знаєте, що Трамп відзначився в останній час низкою заяв. Ці заяви були неоднозначні, є таке слово. І я хочу вам сказати, що від, для початку він сказав про те, що, ну, ви знаєте, Україна і Росія – це як дітки, які б'ються в парку. І от потрібно дати, можливо, час, щоб вони там почубилися, після цього вже їх розбороняти. Про що говорить ця заява? Ця заява говорить про те, що Трамп точно розуміє, що цю війну йому не зупинити зараз, що його обіцянка зупинити там цю ж війну за двадцять чотири години, вона також є абсолютно такою, яка не буде реалізована. Він розуміє, що зробити це неможливо, тому вже допускає можливість, коли, ну, давайте ще трошки повоюйте. Тобто аналогія з дітьми, які там чубляться в парку, і дорослий проходить і дивиться, і не може їх розборонити, тому що діти ненавидять одне одного так сильно, наскільки це можливо. А, Трамп допускає можливість того, що ця війна буде продовжуватись. Але ми з вами це раніше говорили. Тобто тут не потрібно дивуватися цьому. Я розповідав на ранкових стрімах, друзі, що ну я принаймні не вірю в те, що ця війна може просто так зупинитися, і що Трампу вдасться її зупинити за двадцять чотири години. Це війна довготривала і війна на виснаження. Але от бачите, от сьогодні президент каже про те, що ми підійшли впритул, ми дуже близько підійшли до того, щоб примусити Росію зупинити цю війну. У мене тільки питання, як це можна зробити, ким це можна зробити, хто це може зробити. Ну, напевно, відповідаючи на ці запитання, я можу сказати, Сполучені Штати Америки, Європа, санкціями, зброєю і так далі. Питання лише в тому, чому ця зброя, ці санкції не, не надається і не запроваджується щодо Росії. Питання, друзі, яке ми ставимо один одному вже весь час продовження цієї війни. От, от в чому фішка. Тому якось так. Що ще відбувається? Що далі відбувається, друзі? А далі відбувається те, що Джей Ді Венс є такий віце-президент Сполучених Штатів Америки. Давайте ми його вам покажемо. І от він дає інтерв'ю, свіже інтерв'ю, і повторює наратив Трампа. Він про що каже? Про те, що адміністрація Байдена відправила Україні триста мільярдів доларів і навіть не намагалася підштовхнути Москву і Київ до переговорів, відмітив Джей Ді Венс. І це безумство, каже він, вони витрачали так багато засобів по всьому світу і абсолютно не займалися дипломатією, підкреслив віце-президент Сполучених Штатів. Ну, я вам скажу, що Байден, Трамп не дає гроші Україні, але дипломатією також не займається, тому що фактично вони умили руки і вийшли з цього процесу. Це навіть і процесом назвати важко. Те, що в Стамбулі відбувається, це ілюзія. Це така театральна виставка для однієї людини, для одного, для одного глядача. Його звати Дональд Трамп. Ось так от. Більше того, триста мільярдів, які нібито навиділили Сполучені Штати, не відповідає дійсності. Ми пам'ятаємо, що Зеленський казав, що ця цифра набагато менша. Здається, я тут можу помилятися, здається, там до ста мільярдів доларів або сто двадцять мільярдів доларів, ну десь плюс-мінус якось так. Тому говорити про те, що нам хтось виділив триста мільярдів, ну, не доводиться. Ви знаєте, ми провели блискучу операцію «Павутина», неймовірну операцію «Павутина» ми провели, і, ну, включаються, включаються трампісти, яким це дуже не подобається. Серед них ось ця людина, яка розкритикувала Зеленського за цю операцію «Павутина». Весь світ хвалить і весь світ каже про те, що це неймовірна, блискуча і надзвичайно крута і талановита операція, яка там, ну, слухайте, планувалася понад півтора року. І є трампісти, які кажуть про те, що, та ви знаєте, а, нас тут взагалі підштовхують до Третьої світової війни.
Український президент намагається заманити НАТО в війну з Росією і являється диктатором, заявив під, той, хто підтримує Трампа, сенатор е, Тубервіл. В ньому нема жодних, в цьому нема жодних сумнівів, тому що він не може виграти цю війну наодинці. Він знає, що програє, сказав республіканець від штату Алабама в ефірі радіо ВАПС. Я хочу сказати про те, що е, не, не знаю, звідки така впевненість, що ми програємо цю війну. Це по-перше. По-друге, я не знаю, чому ми Сполучені Штати штовхаємо до Третьої світової війни, тому що операцію «Павутина» ми провели самотужки. Операцію «Павутина» ми самотужки спланували. Операцію «Павутина» ми реалізували завдяки виключно нашій зброї, використовуючи логістику, яку вибудували, так, використовуючи наші дрони, використовуючи наші розвіддані. Ми не брали у Сполучених Штатах розвіддань, ми нічого абсолютно не робили, що для того, щоб підставити Сполучені Штати Америки. Але все одно є такі бовдури, є от як ось цей, які заявляють про те, що хтось там когось підштовхує до Третьої світової. Не розумію, яким чином. Ще, ви знаєте, колишній стратег Трампа в Білому домі також заявив про те, що, послухайте, так, такими операціями, знищуючи там половину російської стратегічної авіації, Україна штовхає нас всіх до Третьої світової війни. А що, а Росія не штовхає до Третьої світової війни, коли вона розв'язала цю війну? Росія не штовхає до Третьої світової війни, ядерної війни, коли а, Путін безкінеч, безкінечно з Медведєвими і Патрушевими, Наришкіними і іншими е, вже не просто натякають, вони погрожують застосуванням ядерної зброї. Це хіба не Третя світова війна? Хіба до Третьої світової війни вони не штовхають? Мені дуже не подобаються ці наративи. Мені дуже не подобається е, те, що, на превеликий жаль, ну, обмежені люди, вони є всюди, це правда. Але я не думав, що в такій ситуації ще і доводиться їх шукати в Сполучених Штатах Америки. Виявляється, що вони там є. І от на рівні сенаторів також. Ну, звичайно. Тут нема чому дивуватися, насправді, друзі, але потрібно розуміти, що до цього потрібно ставитися спокійно. Навіть той самий радник Трампа Беннон, той самий радник Трампа Флінн, які розганяють усі наративи про ескалацію після удару по аеродромам, по, значить, до, що це може призвести до Третьої світової війни. Росії про це кажіть, а не нам. А, ядерна зброя є якась в Росії. Ми застосувати ядерку не можемо, тому що у нас її просто немає. Якщо Третя світова і буде, то вона буде тільки, що? Тільки а, спровокована Росією. Я вам більше того скажу. А, не можна Україну звинувачувати в е, тому, що ми затягуємо Захід у Третю світову, ще й тому, що У нас, в принципі, немає такої можливості, як ви розумієте. Ну, тобто, коли ми говоримо там про е, захист, то у нас відібрали все, вплоть до ядерної зброї по Будапештському меморандуму. Нам не дають наступальну зброю, нас обмежують максимально, нам ем, забороняють бити по території Російської Федерації. Ну, зараз вже рішення відповідне є, там, що можна це робити. Але зрештою, тобто нам зв'язують максимально руки, а потім ще й звинувачують в тому, що ми можемо розв'язати Третю світову війну, ядерну війну. Звучить просто парадоксально, погодьтесь. Неймовірно звучить. Тому е, рухаємось далі, друзі, і поговоримо ще й про, ем, про інші речі, певні речі, е, які? Про те, що там кортеж Путіна помітили вчора, який гнався в Кремль. Дуже швидко гнався, причому в Кремль. Я не знаю, чому всі так реагують на цей кортеж Путіна. Ну, напевно, це цікава тема до обговорення. Вчора заходжу до ем, колег там на ефіри, е, бачу, вони в заголовок повиносили: кортеж Путіна несеться в Кремль. Думаю, ну а що тут такого? Ну, несеться в Кремль кортеж Путіна. Ну, зняли його, ну, і, ну окей, і, і що тут такого? Да ніхто ж не знає. Просто сам факт, що несеться кортеж Путіна, і, і ми це обговорюємо. Е, куди цікавіше те, що російські ЗМІ анонсують на наступному тижні велике засідання Ради безпеки Російської Федерації. Там порядок денний офіційно ще не оголошений, але пабліки там допускають, що на ньому буде розглядатися ситуація з підривами на залізній дорозі, ситуація з ударами України по аеродромам, а також від, там відповідні дії Російської Федерації на це. І потрібно розуміти, що рішення, які стосуються відповіді Росії по українським мирним містам, вони ухвалюються в абсолютно вузькому колі. Те, що Путін збирає Раду безпеки в широкому колі, говорить про те, що ця подія може нести виключно пропагандистський характер, друзі, і нічого більше. Я вам хочу точно сказати, що, по-перше, без паніки давайте. По-друге, рішення, які будуть ухвалені, вони вже ухвалені напередодні. По-третє, ті удари, які були, наприклад, сьогодні вночі, ті удари, які були в п'ятницю, наприклад, удари по Києву і по іншим містам, це не є відповідь Російської Федерації на те, що відбулося. Більше того, я вам можу сказати, що ось це засідання, яке відбудеться Ради безпеки Російської Федерації, ще спрямовано на внутрішню аудиторію в першу чергу. Тобто Путіну потрібно показати про те, що він здатний відповідати, про те, що, е, ну, ви ж розумієте, так, коли всі знають, що Україна знищила тридцять чотири відсотки російської авіації. Путін виглядає слабким. Йому потрібно показати і перед силовиками, і перед громадянами, що він не слабкий, що він здатний відповідати. І от він буде озвучувати, що він, як він відповідатиме на все це. Звичайно, будуть речі, які там можуть показатися страшними на перший погляд, але дивіться, вони більше напускають диму, аніж взагалі роблять справ. Тому заспокойтесь, будь ласка, в будь-якому разі обстріли, які от були і які будуть, це все заплановані обстріли. Я вам більше того скажу, знищенням авіації ми ще й мінімізуємо наслідки від таких обстрілів Росії. Тому заспокойтесь, всі заспокойтесь. А те, що насправді бентежить, так це матеріали в західній пресі, в західних ЗМІ, тому що російські спецслужби, за даними, які є у Марка Гелеотті, це оглядач Sunday Times, він пише, що російські спецслужби активізують свої зусилля з ліквідації високопоставлених співробітників Служби безпеки України після проведеної операції «Павутина» на території Російської Федерації. І я не знаю, звідки така інформація у Гелеотті, я не знаю, хто йому її надав. Це точно, те, що я точно знаю, це що такі наміри у росіян є завжди щодо знищення вищого політичного керівництва, вищого військового керівництва, тому дивуватися тут нема чому. Я думаю, що Служба безпеки України може упередити і точно знає, як це зробити. Сподіваюсь, що до цього точно не дійде. Хочу вам ще сказати, друзі, що а, фронт у нас далі. У нас далі фронт, і про ситуацію на фронті зараз я вам розповім. Почнемо з того, про що сказав Сирський, головком Сирський, який каже, що ми знищуємо логістику ворога. Лише за травень було уражено більше трьох з половиною тисяч одиниць автотехніки російських загарбників. З початку року вони втратили окупантів в автомобільній техніці, склали понад вісімнадцять тисяч одиниць. Далі конкретно, також можна сказати, дуже обережно, от в пабліках вчора почали писати, що, ну, ви знаєте, у нас, можливо, створюється власна О Т Р К. Судячи з усього, Україна нібито наблизилася до порогового моменту і почала серійне виробництво власної, власного ракетного комплексу, так, ракетного комплексу оперативно-тактичного рівня, О Т Р К, його ще по-іншому називають. І от в цьому сенсі заява лідерів цілого ряду країн Європейського Союзу щодо того, що ми спільно будемо виробляти зброю, вона доволі красномовна, ця вся історія. І дуже хочеться сподіватися, що такий О Т Р К буде створений або вже створений, що він вже випробовується. До шістдесяти одиниць ракет навіть пишуть, до кінця року ми можемо виробити. Не знаю, так це чи не так, я дуже сильно сподіваюся, що нам вдасться це зробити. І е, краще про це не говорити, а розповідати виключно про результати роботи цих ракет, да, про наслідки, до яких вони призводять. От тоді будемо говорити. Те, що стосується росіян, які зараз на чотирнадцяти авіабазах, ймовірно, будують укриття для своїх літаків після атак українських дронів, про це осінт-аналітики повідомляють. Зазначається, що будівництво розпочалося минулої осені. Такі роботи начебто ведуться на аеродромі Кіровське, в окупованому Криму, в Севастополі, Гвардійському і Саках, також в Єйську, Кримську, Приморсько-Ахтарську, авіабазі Ханська і в Адигеї, також Міллерово, Ахтубінську, Борисоглібську. У мене тільки одне запитання. Якщо після атаки українських дронів по авіабазах Росії почали вони будувати ось ці укриття, чому тут же ці осінт-аналітики пишуть, що з минулої осені росіяни ведуть, ну, там, будують ці укриття, розпочинають будівництво цих укриттів? Ну, дивна якась інформація, якщо чесно. Я думаю, що минулої осені, можливо, вони були такі плани, вони почали це робити, але пришвидшили а, цей процес якраз після ударів, а, після павутини. От я думаю, лише з цим це пов'язано. По-іншому у мене, відверто кажучи, немає там якихось інших міркувань.